А хто влаштував цей голодомор? Хто розікрав і розвалив країну? Хто сьогодні при владі? Правильно, ті ж самі вчорашні обкомівці, номенклатурні злодюги, які більше всього бояться народної революції і намагаються взяти ініціативу у свої руки.
Боротьби не було перемоги. Тобто раз не послухають, другий раз не послухають. Я думаю, якщо б молодь підтримувала, за що ми боремося, збираємо більше молоді, то якби ми доб'ємося свого. Навіть за акції, за Корольовський райком комсомолу ми добивалися свого, щоб нас зареєстрували, нас такі, ну, якби ми свого добилися, ми, можна сказати, брали в осаду той кабінет, там комсомольці сиділи, від них не відходили.
А ви ж знаєте наше покоління. У нас дуже багато людей таких, ну, апатичних до політичної ситуації. Як ви думаєте, як людей витягти з просторів інтернету, витягти їх на вулиці?
А знаєте, я вам скажу, вони от зараз витягти з інтернету пішли перші толчки. І нам потрібно з цим скористатися, тому що почали закривати сайти. Перший сайт був XUA, потім сайт Берлога Житомирський. Їх вже почали закривати. Зараз молодь надоїсться, вони підуть. Просто якби тут правильний крок треба зробити.
Дякуємо вам.
А ви керівник, ні?
Ну, так, Корольовський райком комсомолу.
А як вас звати?
Досквас Віталій Юрійович.
Ми увідомили всіх, що в нас мітинг, хай приходять. Не, ви сказали, приходьте на мітинг, ми будемо проводити. Хочете, приходьте.
Я уже тут такое. Я что переживаю, Виталий?
Все нормально будет.
Я сам по себе, я знаю, что и к чему.
Обкомовским дашь и разнос. Да.
Мне-то чего переживать?
Все нормально.
Как вы думаете, власть прислушается к народу?
Ну, народ у нас разношерстный, конечно, прислушается. Куда он денется? А вот выводы какие сделают, вот это уже зависит от самого народа. Они должны видеть, что происходит вокруг. И не просто протягивать руку с просьбой «помогите», а требовать. А требовать надо таким образом, что если ты уже выбрал депутата, дай ему, чтобы он работал на тебя. Депутаты у нас называются слуги народа. А когда эти слуги народа только лишь в день выборов, а на второй день забывают и даже не ходят на сессии, не ходят на комиссии всевозможные. То есть чисто все случайные там попадают люди. Вот это и есть выбор. А люди должны знать об этом. А мы это как-то все мимо ушей пропускаем.
Это не предвыборная акция, как вы думаете?
Я, правда, не знаю, с кем я не знаю. О какой предвыборной акции может быть речь идти?
Агитационная. Нет, какие требования основные митингующих?
Ничего, требования, я считаю так. Люди должны научиться быть не рабами, потому что у каждого есть свои чаяния в государстве. У них дети, внуки, мы за них в ответе. И это никакой предвыборной, это ежедневная, постоянная работа. Только так. Только я, правда, не знаю, с кем я имею дело и кому я говорю.
А я журналист. Котенко Виктор, если слышали.
Очень приятно, да.
А вы назовите себя, пожалуйста.
Равиль Исмагилович, депутат Богунского района от Коммунистической партии.
Бьют свинцовые ливни, нам пророчат беду. Мы на плечи взвалили и войну, и нужду. Громыхает гражданская война, от темна до темна.
Вот если люди вот так вот пишут на своего депутата замовление, обязан этот депутат 10-дневный срок по инстанции пройти, чтобы везде дали ответ. Вот когда будут ответы официальные, вот тогда уже обманывать не сумеют. Тогда не сумеют обманывать. А так, пообещали, а потом, ну что, нема коштів, нема коштів.
За что не возьмись, нема коштов. А машины покупать за это все.
Да, для себя у них есть кошти, это точно.
Извините. Вы когда-нибудь поприсутствуете, когда идут прием? Да вот даже сейчас после митинга можно прийти, сколько людей в коридорах сидят и сколько кабинетов у нас. А их же кормить, поить надо. Мы их не ругаем.
Здравствуйте, вас хотела видеть, и сколько раз звонила.
Что такое советская власть?
Трам-парам-па-пам-пам-па-пам-пам-па. Пум-пурум-па-пу-пурум-пу-трам-пам-па. Пум-пурум-па-пу-пурум-пум. Пум-пум-пурум-пум-пум-пум. Пум-пурум-пум.
Что такое советская власть?
Трам-пара-па-пам-пара-па-пам-пам-па.
Коненко Василю Петровичу.
Пум-пурум-па-пу-пурум-пу-трам-пам-па. Пум-пурум-па-пу-пурум-пум.
Добрий день, шановні житомиряни.
Пум-пурум-пум.
Я собі задаю одне єдине питання. Що нас привело сюди, ось на цю площу, центральну площу міста Житомира, де розміщена вся наша влада, і даю собі таку відповідь, що дійсно нас, кожного з вас, привела сюди біль і тривога за долю нашої України, за долю кожної нашої сім'ї. Ось уже 20 років нас повчають, нам розповідають, нам обіцяють, нам радять, що потрібно зробити, щоб наше життя ставало все кращим. Одні радять, що треба брати в руки лопату і йти на огород. Інші розповідають, що нам потрібно затягувати паски, і ми їх затягуємо вже, ще раз повторюю, 20 років. А коли йдуть вибори, наш президент обіцяє і каже, що життя наше буде кращим вже сьогодні. Яким воно є сьогодні, ми його бачимо. Бачить кожен із вас. І відчув, як кажуть, на власну шкуру. Що не день, то ціни ростуть у кожному магазині. Що не день, то все більше і більше стають ціни на комунальні послуги. А нам все обіцяють і кажуть, що комунальні послуги для населення, підкреслюють, для населення, ніякого підвищення не буде. Але коли ми отримуємо квитанцію, отримуємо і дивимося, що їх значиться, то за цими обіцянками, за словами, як і ось кожного року, Все зростаючі ціни. І вони стають уже непосильними. І ні влада, ніхто не хоче прислухатись до людей, не хоче прислухатись до того, що вже та пенсія, яку отримують наші пенсіонери, а їх мільйони, та заробітна плата, яку сьогодні виплачують мінімальну, її вже не вистачає, щоб погасити тільки комунальні послуги. Дійшло до того, що вже за квартиру потрібно одну платити всю пенсію. Так, звичайно, далі бути не можна. Не бути не може. Звідки взялося для населення і оплата 105 гривень за переоформлення особистого рахунку. Мені вдалося втрутитися в цю справу. Довелося багатьом людям, як кажуть, допомогти. Але це не вихід. Так не повинно бути. Після цього втручання влада звернулася, не влада, а керівництво обленерго до житомирян з проханням через засоби масової інформації прийти до них і кошти будуть повернуті. Поставили лічильники обліку тепла. Мені зателефонували і звернулися жителі з Бориса Тена, з проспекту Міра, вулиці Жукова, які розповідають, що в лютому місяці вони отримали за опалення квитанції, в яких значилося за тепло від 400 гривень до 800 гривень. Зазначено дещо, яка ціна у нас у Житомирі і яка у місті Києві. В нашій квитанції ось якраз написано, щоб не бути голослівним, це Шелудькова 1, квартира 52, опалення квадратний метр 5,10, київське опалення 2,91. Що більше, тобто майже у два рази вища ціна. А я запитую всіх і сьогодні кажу, в Києві дійсно опалення таке, як подобає, а у нас більшість населення звертається постійно і кожного дня, що в квартирах температура не перевищує 14-15 градусів. А в законі про комунальні послуги чітко зазначено, якщо тепло нижче 20 градусів, то вже оплата повинна значно зменшуватись.
Громыхает гражданская война, От темна до темна. Много в поле тропинок, только правда одна. Громыхает гражданская война, от темна до темна. Много в поле тропинок, только правда одна.
А хто влаштував цей голодомор? Хто розікрав і розвалив країну? Хто сьогодні при владі? Правильно, ті ж самі вчорашні обкомівці, номенклатурні злодюги, які більше всього бояться народної революції і намагаються взяти ініціативу у свої руки.